Друзі, всім привіт! Дуже багато водіїв зараз запитують, чи можливий обмін своїх українських прав на польські без параграфу сімдесят, е, без коду сімдесят, чи це взагалі реально та можливо зробити. Е, Перший важливий нюанс. Нагадаю вам, що обмін українських прав на польські можливий лише за наявності польської легалізації, тобто польської візи або польської карти побиту. І тривалість е, з моменту отримання цього документу має бути не менше ста вісімдесяти п'яти днів. Тепер про код сімдесят. Що це взагалі таке? Код сімдесят, параграф сімдесят – це позначка на вашому посвідченні водійському, яка означає, що ваше водійське посвідчення отримано шляхом обміну національних прав на, е, власне, європейські права. Тобто це означає, що ви не здавали екзамен на водіння безпосередньо тут у Польщі. З такими правами часто бувають обмеження. Наприклад, ми доволі часто чуємо від водіїв, що можуть не приймати на роботу в Німеччині з посвідченням, на якому є позначка сімдесят. Що ж робити в такому випадку? Що робити тим водіям, які вже замінили свої права на польські, або тільки планують замінити свої права на польські? Пишіть, дзвоніть нам по номеру телефону, ми зможемо вас проконсультувати по цьому питанню та зробити обмін прав правильно.